Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Скоро шістнадцяте липня і буде рівно рік, рівно рік, як набув чинності закон про мобілізацію. Його ухвалення стало одним з найбільш обговорюваних е- і взагалі таких, знаєте, найсуперечливіших рішень минулого року. Сьогодні хочу поговорити простою мовою, що реально змінилось для чоловіків за цей рік, які нові правила вже діють, що може змінитись найближчим часом і головне, чого чекати кожному, кожному, хто має військовий обов'язок. А наскільки я розумію, як нам пояснюють, так, що е, всі, майже всі мають ці, цей військовий обов'язок. Всі, окрім поліцейських, Т Ц К і депутатів. Так от, що змінилося з шістнадцятого липня е, минулого року? Закон про мобілізацію приніс цілу низку нових обов'язків і обмежень для військовозобов'язаних. Простими словами, ось що ввели. Електронний кабінет призовника, тобто кожен військовозобов'язаний має бути зареєстрований. Через кабінет оновлення даних, повістки, повідомлення. <clears throat> Оновлення даних – це взагалі окрема, окрема тема, на яку можна дуже довго говорити. Оновлення даних – це зробили як обов'язок. Якщо змінив місце проживання, сімейний стан, роботу, повинен повідомити Т Ц К про все, що змінилося в житті. Не повідомив – штрафи згодом і кримінальна відповідальність. Далі, нові штрафи і покарання. За неявку до Т Ц К великі штрафи, за ігнорування повістки суд, можливі обмеження на виїзд і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, обмеження прав. Обмеження прав, водійські права, так, можуть, можуть забрати, взагалі можуть заборонити користуватись машиною, виїзд за кордон, оформлення там держпослуг, все це може бути призупинено, якщо оцей з'явився розшук в Т Ц К. Ну, а щоб прибрати все це з Т Ц К, я про це вже взагалі робила окремі програми, там треба дуже-дуже багато всього зробити. І просто оновити дані, наприклад, цього недостатньо вже для того, щоб зняти з розшуку Т Ц К. Це там ціла процедура. Але сьогодні тема не про це. Що це означає все для, для чоловіків? Якщо ти чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, то зараз хочуть, щоб обов'язково всі чоловіки були в базі Т Ц К, навіть якщо людина ніколи не служила. Якщо викликали, маєш з'явитися. Якщо не з'явився, отримаєш штраф або навіть буде кримінальна стаття.
Навіть якщо людина виїхала, живе за кордоном, все рівно маєш оновити дані, інакше отримаєш заборону на офіційні дії в Україні. Навіть студенти після двадцяти п'яти років втрачають право на відстрочку, бо вже дорослі. Ось навіть хотіли ввести закон а, про те, щоб заборонити вчитись а, чоловікам після двадцяти п'яти років. Але, а, слава Богу, цього не зробили, бо ну, це вже було просто таке обмеження прав. Тобто обмеження, я б сказала так, обмеження прав на розвиток. Тобто, але цього не зробили. Але, знаєте, це такий поганий дзвіночок, що це взагалі запропонували. Тобто, я так думаю, що будуть просувати цю ініціативу ще, можливо, в якихось різних інтерпретацій, але суть залишається однією і тією ж. Що планується далі? Важливе питання. За останні місяці е, звучали нові ініціативи, е, які можуть скоро реально стати законом. Дивіться, е, вже реалізовано, знизили вік е, мобілізаційний з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Е, відміни багатьох видів відстрочок, особливо для держслужбовців і студентів після двадцяти п'яти. Облік через Дію. Планують повноцінно вбудувати це все в систему. Використання відеокамер і баз даних для пошуку ухилянтів. Тобто також обговорюється нове грошове покарання для тих, хто ухиляється, але не мобілізований. <clears throat> Що важливо знати кожному? Простими словами, що хочуть, так? Якщо ти чоловік, тебе бачить система. І треба або стати на облік, або пояснити свій статус. Якщо вже служиш, ситуація не змінюється. Якщо ще ні, треба бути уважним до законів і викликів. Ризик випадкової криміналізації зростає, тобто можна отримати справу просто через те, що не оновив дані там чи проігнорував лист. І важливо, держава все більше переносить відповідальність на людину. Мовляв, сам мав знати, там, сам мав повідомити, там, сам винен, якщо не зробив цього. Що робити зараз? Перевірити статус, чи є людина в реєстрі, зареєструвати кабінет призовника, коли він працює, оновити дані, якщо щось змінилось, не ігнорувати повістки. Це так, знаєте, якщо все це має бути по правилам. Але в мене запитання, а чи справедливо в нас мобілізація? Що все має бути а, по правилам? Хороше питання, правда? Дуже хороше питання.
Ем, дуже багато чоловіків, ну, наче як статистика каже про те, що понад шість мільйонів не оновили дані, так і не оновили дані. Що буде з цими чоловіками? А Бог його знає, що буде з цими чоловіками. Я думаю, що будуть багато чого вигадувати для того, щоб люди оновлювали дані. Ем, і саме головне, друзі, не вірте чуткам. Дуже багато зараз дезінформації, особливо в соцмережах. Вивчайте закони, офіційні закони, читайте офіційні повідомлення, бо зараз, знаєте, така велика кількість новин, що можна просто, знаєте, здуріти. На завершення скажу так, рік тому нам пообіцяли прозору, прозору і ефективну мобілізацію. Що маємо? Абсолютно ніякої прозорості, абсолютно ніякої ефективної мобілізації і абсолютно ніякої справедливої мобілізації, яку нам теж, до речі, обіцяли. Маємо багато змін, маємо штрафи, маємо жорсткі правила, маємо Т Ц К, які бусифікують. Зато з'явилося, з'явився такий термін, так, бусифікація, бусифікація і все більше і більше навантаження на чоловіків. Ніякої справедливої мобілізації ми не бачимо. І головне питання, яка перспектива, скільки буде тривати ще мобілізація, яка стратегія держави? Бо зараз все схоже не на порядок, а на затяжну кризу, де люди просто не знають, чого чекати завтра. Якщо вам є що сказати, пишіть коментар. Якщо є якісь питання, ставте питання. І обов'язково поширюйте відео, щоб інші розуміли, що змінилось за цей рік і як все це впливає на нас. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.